Всіх вітаю, мене звати Інна Прасол, мені сорок дев'ять років, я лікар-кардіолог з двадцятип'ятирічним стажем. А вже двадцять років я очолюю кардіологічне відділення однієї з міських лікарень. По-перше, моя місія, звісно, вона відгукується моїй професії, це лікувати людей та рятувати життя. Я мама двоїх чудових діточок, доньки та сина, я донька, я українка, я харків'янка. І це дуже багато для мене значить. Я дуже вдячна, по-перше, організаторам цього заходу, тому що це дуже-дуже важливо в ці часи робити такі заходи, тому що вони надихають, вони додають відчуття життя, що ми живі, що ми існуємо, що життя не зупинилася, вона продовжується, що поруч з тобою є чудові люди, які також чим, чимось надихають, відкривають нові проекти. Це можливість познайомитись з новими чудовими людьми, і я дуже вдячна, тому що, дивлячись на них, я також надихаюсь. Зараз є певні проекти, які я обмірковую, і сподіваюся, що найближчим часом я вже можу втілити у життя. І від щирого серця я хочу побажати кожному учаснику цього заходу дійсно перемоги, тому вже переможці, перемоги нашій чудовій країні, щоб все склалося, як бажалося.